Я не знаю, як це працює. Я би так сказала колись, коли ще не знала науки холодинаміки. А тепер скажіть мені, будь ласка, наші думки, образи, хвороби, конфлікти у стосунках, непорозуміння в ситуаціях, хіба все це не має енергетичного образу, вібрації, сліду у нашому полі? Спочатку створюється не проблема, спочатку створюється її рішення, і вже потім проблема як сигнал, як вказівник. У кожній вашій проблемі вже є закладене рішення, і щоб знайти його, потрібно увійти в енергетичний простір самої хвороби, стосунків, фінансового застою, невдач у професійній реалізації, труднощів у навчанні. Потрібно через холодинамічний процес увійти в це поле і побачити, який блок стоїть, яка перепона заважає прориву, який тригер руйнує ваші стосунки, який тригер роз'єднує ваше тіло. Якщо ви заглянете в енергетичний простір своєї хвороби, ви побачите, чому не відбувається зцілення, чому хвороба не відпускає, чому вона прийшла, чого хоче вас навчити, який внутрішній урок чекає на вашу долю, бо лише після дії починається шлях до здоров'я. А що робити далі? Люди часто не розуміють, куди рухатися. Настає цей стан розгубленості, нібито стосунки розпадаються, а що далі? Життя змінилося, а куди тепер? Все зупинилося, а як прориватися? Я хочу вам сказати, хворобу можна зцілити, стосунки можна відновити, але тільки через вашу внутрішню трансформацію. Коли ви забираєте тригер, ви зцілюєте не лише стосунки, а й своє тіло. Ви зцілюєте свій рід, свій шлях, свою душу. А як ви думаєте, чи використовуєте ви холодинаміку у своєму житті? Чи думали ви коли-небудь, що будь-яку проблему можна вирішити, якщо поглянути на неї з іншого рівня, рівня енергії, образу джерела? Але тепер я знаю, кожна проблема вже містить рішення. Це через енергію, образ, через глибинний запит душі. Якщо ти вже теж стоїш на роздоріжжі, напиши мені «енергія», і я проведу тебе через простір, через холодинаміку.